Я е, є якби один, одним з активістів українських, от, але ми займалися різними якби соціальними і культурними подіями і за межами країни, і в Україні, і на різних рівнях, в тому числі на суперлокальному рівні. І коли я переїхав до Івано-Франківська, я зрозумів, що тут є, ну, дійсно велика цінність в тому, що літні люди можуть спокійно продавати дуже якісний, недорогий товар, який вони виростили чи зробили власноруч. І я зрозумів, якби завжди, коли до мене приїжджають гості, а до мене приїжджають гості до нашої організації зі всієї країни і за її межами, ми бачимо, наскільки, наскільки вони цінуються, наскільки для людей це дійсно є цінність для сучасних людей. І тому я якби кілька місяців тому написав в Фейсбуці, що варто відмовлятися від походів в супермаркети, де є якби продукти менш якісні, і час підтримувати людей літніх, які торгують на ринках. І тому, коли я позавчора побачив якби висловлювання мера Івано-Франківська щодо того, що не варто купувати у людей літнього віку, я зрозумів, що, звісно, є люди, які не купують у бабусі, дідусів, яким, якби, які можуть собі дозволити піти в якийсь елітний там магазин, чи взагалі яким привозять це окремо. Але якби ми маємо розуміти, що для багатьох мешканців Івано-Франківська ринок є єдиною можливістю купити якісний продукт по нормальній ціні, є єдиною можливістю прогодувати своїх дітей якісним там сиром, молоком і так далі. І це перший такий аргумент.